Урок проповідь на неділю четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема Господня любов. Золотий текст від Івана. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклад дав, щоб і ви те вчинили, як я вам учинив. Відповідне читання Ісая та до Ефесян. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. І будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на землі і на небі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб ви були наповнені всякою повнотою Божою. Урок проповідь з Біблії від Івана. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог був Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять в імення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Перше Івана. Улюблені, любимо один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, того й брата свого любив. Від Луки. Ісус же промовив до них: А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. Також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам. Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будучи, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвому домі засів при столі, алавастрову пляшечку мира принесла і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто той каже, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього, маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав, кажи, вчителю. І промовив Ісус, були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий з них більш полюбить його? Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більш простив, і сказав він йому, розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симону, чи бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила, кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив, прощаються тобі гріхи. І сказав він до учнів своїх, так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Від Матвія.
Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм. І тоді повертайся і принось свого дара. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. До Ефесян. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. До Колосян. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос, по Божій правиці. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайтеся, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив. Робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. Перше до Коринтян. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. У наші дні літера науки удосталь доходить до людства, але ж її дух досягає його лише в незначній мірі. Життєвий елемент серце і душа християнської науки – це любов. Без неї буква тільки мертве тіло, науки нерухливе, холодне та неживе.
Наша церква споруджена на божественному принципі любові. Ми зможемо з'єднатися з цією церквою тільки тоді, коли ми знову народимося від Духу, коли ми досягнемо життя, яке є істина, і істини, яке є життя, приносячи плоди любові, виганяючи омани і зціляючи хворих. Ви довідаєтесь, що головний обов'язок учня християнської науки – коритися Богу, мати тільки один розум і любити близького, як самого себе. Умова прогресу. Ми всі повинні пізнати, що життя є Бог. Задайте собі питання, чи живу я життям, яке наближає мене до вищого добра? Чи демонструю я зцілювальну силу істини любові? Якщо так, то шлях буде ставати світліше аж до повного дня. Результати вашої зцілювальної роботи покажуть, що приносить людині розуміння Бога. Любов – це рушійна сила. Той, хто достатньою мірою розуміє принцип розумозцілення, вказує своєму учневі на помилки, а також на істину і неправильну і правильну практику. Любов до Бога і до людини є дійсним стимулом як для зцілення, так і для викладання. Любов надихає, опромінює, указує шлях і веде за собою. Правильні спонукання окриляють думку і повідомляють словам і учинкам силу і волю. Любов жриця при вівтарі істини. У сьомому розділі Євангелія від Луки оповідується, що Ісус був одного разу почесним гостем одного фарисея на ім'я Симон, що, однак, не мав нічого спільного з Симоном учнем. Під час трапези відбулося щось незвичайне, ніби з метою порушити це східне святкування ввійшла жінка, котра була грішниця. Тут виникає важливе питання, питання, викликане однієї з потреб нашого часу. Чи шукають учні Христової науки істини так, як Симон шукав Спасителя, шляхом консервативного матеріалізму і заради особистих почестей? Ісус сказав Симону, що такі, як він, шукачі істини, ледь віддячують за духовне очищення, що прийшло через Месію. Якщо учні Христової науки подібні Симону, то й про них повинно сказати, що вони полюбили замало. Справжнє каяття. Або ж навпаки, проявляють вони своє поклоніння істині або Христу справжнім каяттям, своїм розбитим серцем виражаючи це каяття лагідності і людською любов'ю, як виразила його ця жінка. Якщо це так, то й про них можна сказати, як сказав Ісус про неназвану відвідувачку, що вони воістину полюбили багато, тому що багато чого прощається їм.
Швидке засвоювання. Систематичне навчання, духовний розвиток і практичний зцілювальний досвід учня необхідні для глибокого розуміння християнської науки. Деякі люди швидше засвоюють істину, ніж інші, але кожний учень, що дотримується божественних правил християнської науки і вбирає дух Христа, може демонструвати християнську науку, викорінювати оману, зцілювати хворих і постійно збільшувати свій запас духовного розуміння, сили, духовного прозріння та успіху. Шкідлива уява. В уяві переляканого пацієнта хвороба не є неіснуючою або нереальною. Хвороба більше, ніж проста ілюзія. Це тверде переконання. Отже, її треба лікувати за допомогою правильного розуміння істини буття й людини. Якщо християнським зціленням зловживають пристосуванці від святої науки, то вони перетворюються на нудних пустодзвонів. Замість того, щоб по-науковому вилікувати, вони починають дріб'язкові перепалки за кожного інваліда і хворого, бомбардуючи їх поверхневими і холодними твердженнями. У вас нічого не болить. Бідне змучене серце потребує належного йому по праву духовного харчу, спокою, довготерпіння в нещастях і безцінного усвідомлення милосердя люблячого батька. Справжній цілитель. Цілителеві, позбавленого жалю до близького, бракує людської любові, і ми маємо підставу запитати словами апостола: не люблячи брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? Не володіючи такою духовною любов'ю, цілитель позбавлений віри в божественний розум і не має того пізнання нескінченної любові, яке лише одне наділяє зцілювальною силою. Такі так звані учні Христової науки відсіжують комара, але пропускають верблюда фанатичного педантизму. Справжнє зцілення. Якщо ми прагнемо відчинити хворим двері їхньої темниці, ми повинні насамперед навчитися зціляти розбитим серцем. Якщо ми прагнемо зціляти духом, ми не повинні приховувати талант духовного зцілення під пелюшками його форми і ховати мораль християнської науки у саванні її букви. Ласкаве слово підбадьорення, перейняте християнським духом, жаль і терпеливе відношення до хворого і усунення його страхів краще незліченного числа багатослівних теорій, стереотипних запозичених промов і вбогих аргументів, що є лише пародією на справжню християнську науку, котра палає божественною любов'ю.
Учні Христової науки повинні жити, постійно підкоряючись апостольському велінню, вийти з матеріального світу і жити окремо від нього. Вони повинні відмовитися від агресії, насильства і гордині влади. Християнство, увінчене любов'ю, повинне запанувати в їхнім житті. Усе, що підтримує людську думку на рівні самовідданої любові, безпосередньо отримує божественну силу. Швидке зцілення. Якщо цілитель Христової науки досягає свідомості свого пацієнта через божественну любов, то зцілення відбудеться за одне відвідування, і хвороба зникне у своє споконвічне небуття, як роса зникає на ранковому сонці. Якщо в учня Христової науки досить християнської любові, щоб заслужити своє власне прощення і також похвалу, якою Ісус удостоїв Марію Магдалину, то значить він у достатній мірі християнин, щоб практикувати науково-християнське зцілення і ставитися до своїх пацієнтів жалістиво, і результати будуть відповідати його духовним намірам. Виконання закону. Любов виконує закон християнської науки, і ніщо, крім цього божественного принципу, зрозумілого і практично продемонстрованого, ніколи не зможе забезпечити бачення откровень об'явлення, зняти істиною сім печаток омани і викрити незчисленні ілюзії гріха, хвороби і смерті. Бог є любов, про більше ми не можемо просити, вище не можемо шукати, далі не можемо йти. Амінь, амінь та амінь.